Дякую, що очікували на лінії я перепрошую Данила, так? Так, так, так. На жаль, в нас немає точного точної суми щодо виплати грошових ваших. Ви можете звернутися до фінансового відділу вашої час безпосередньої частини запротом на надання вам такої відповіді. Я вбачаюсь, а в міністерстві оборони не можуть сказати скільки місячне грошове забезпечення військовослужбовця. На жаль, місячне грошове забезпечення може бути. Різне о, там за весело років, за бойові о, завдання виплачується. Вибачте, Дяне, я вибачте, Це я вас Дивіться, я, я зараз вам конкрет... конкретизую. Я військовослужбовець строкової служби. У мене не може бути якогось бойових вислуги. У мене зарплата от на даний момент складає 420 гривень. Чуєте мене? Як ви думаєте, я зможу прокормити свою сім'ю за 420 гривень в місяць? Перепрошую, тоді вам з цим питанням треба звернутися безпосередньо до командира, написавши йому рапорт. Рапорт на що? Рапорт на те, що мені зробити, треба зарплату більше? Так. Так я у вас запитую у Міністерство оборони, яка в мене повинна бути зарплата. Може мене керівництво обманює, Може я повинен отримувати 20 тисяч, а мені платять 420 гривень. Я із за цього до вас я телефоную. Я перепрошую, але на жаль, ми не володіємо такою інформацією і не можемо надати вам відповідь. Міністерство оборони взагалі позвонив питання. Так. Ми можемо тільки перенаправити вас або написати рапорт до командира, або до фінансової частини вашої частини. Я вибачаюсь. Ви Я вибачаюсь, а це гарячі лінії Міністерства оборони, так? Так. Тобто, яко, коли зателефонував е, з питань е, військової служби, зарплати і так далі, забезпечення військовослужбовців, ви повинні мені відповісти на це питання, правильно? У вас повинна бути інформація з приводу цього. На жаль, її вона відсутня. Перепрошую. Ну так вибачте, будь ласка, як вона може бути відсутня? Це ж гарячий лінія Міністерства оборони. <розуміло> Алло. перепрошую. <розуміло> Першу, але в даний момент я не можу вам о, надати будь інформацію, яку ви запрошуєте, тому прошу вас звернутися з рапортом до вашого командира або до фінансової частини вашої частини, в якій ви наразі перебуваєте на службі.